Щиро всіх вітаю! На календарі п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось таким чудовим краєвидом розпочинається моє сьогоднішнє коротеньке відео. Кожен ранок я виходжу на город і любуюсь весняним небом. Но сьогодні було надзвичайне небо. Хмарки були які хочете, колір, неймовірний колір. На вулиці весна, гріє сонечко, а я з черговим вірусом борюсь. Щось мені в цьому році, всього третій місяць року, а я вже другий раз. Один вірус переболіла, і це вже другий вірус, якийсь невезучий в мене початок року. Але нічого, вже більш-менш можу виходити гуляти, можу говорити, трошки хриплю, але нічого. Ви подивіться на цю красу. Дуже гарно цвіте, ну як завжди, коли похолодання наступає, зацвітає абрикос. Це у всіх кругом. Чесно сказати, в мене в цьому році не було сили навіть його напередодні побризкати. Нема кому побризкати. Ну, вже як буде, вже як Бог дасть. Дивіться, яка краса, які витончені квіточки, скільки тих тичиночок. Зранку бджілок не було, але десь після десятої години я виходила, то було трошки бджілок. Бо після дванадцятої вже почала портитись погода. Ну, як бачите, зразу мої хвости зі мною, без них я нікуди. Це мої помічники, вони кругом зі мною ходять. Отак кожен ранок любуюсь, дивлюся, як міняється все в природі, як все росте. Це черемша. Я її пересадила з палісадника сюди в садочок, вона, город, верніше, вона гарно прийнялась. Заодно вийшла подивитися, як почувається цибуля. Цибуля, та, що я садила під зиму, виглядає доволі пристойно, нема ніяких в мене до неї питань. Часник теж, я його вже добривами посипала. Але сьогодні, пізніше, після того, як зняла це відео, я посипала попелом. Якраз встигла посипати попелом і почав кропити дощик. Це відео не знімала, бо дуже був сильний вітер, я була вся в попелі. В общем, подобрила все і себе в тому числі.
Ну, Саймон, як завжди, йде, ходить за мною, він весь час проситься на ручки, але не завжди є можливість його взяти. Тож ходять лапками за мною, кругом мене супроводжують. Скоро вже почнуться повністю масові городні роботи. Не можна відвести очей від цієї красоти. Подивіться, які кольори, які хмари. Зараз настає сама любима для мене пора. Отако, знаєте, хочеться поставити е, крісло, сісти, і це такий неймовірний релакс. Спостерігати за небом, яке воно буває різне, які хмари. Подивіться, лелека. Лелека летить у справах, там недалеко від нас його гніздо, і лелечиха вже сидить, висаджує дитинчаток, а батько літає за їжею. Дивіться, яка краса, як бахрома. В дворі вже в мене почали квітнути нарциси, зараз саме їх пора. Відходять першоцвіти, починається царина нарцисів. У мене вони поки що квітнуть в затишних місцях, там, де тепліше, там, де їх не продуває. Доцвітає пушкіння, квітнуть нарциси і фіалочки. От, вже з'являються піони. От, помічники мої, Фокс, Саймон. Ну, я колись розказувала про те, що в мене є така рослинка. Називається вона пшонка весняна або жовтець. Часом її помилково називають калюжниця, але наукова назва пшонка весняна. Гарна квіточка, теж з перших, таким ковром вона остеляє те місце, де вона росте, гарні квіточки жовтенькі, але це агресор. Говорю зразу, вивести її важко. Вона сіється де хоче, як хоче. Можна стримувати, але вивести, ну, важко. Квіточка свого роду, о, Фокс на, на, на руч... Ой, Саймон на ручки. Квіточка ця свого роду барометр. Розкриті жовтенькі квіточки тільки в сонячну погоду. Як збирається дощик, похмура погода, вони закриваються. Ну і на ніч, відповідно, вони теж закриваються. Кругом у мене трошки ще нема порядку. Не дуже я в цьому році маю сили наводити тут порядок. Дивіться, бачите, фіалочки теж вони самі роз, розмножуються і ростуть де хтять. Чому не, тут не дуже навожу порядок, тому що я в попередньому відео показувала, що ми провели воду. Там я трошки впорядкувала, потім захворіла, але від того колодязя ще до хати буде копатись траншея, буде зводитись вода в хату, тож буде копатись і поступово буду, поступово все буду переносити, роз, розсаджувати. Ну, зараз відверто в мене немає на це просто фізичних сил. От, це я так вийшла на екскурсію. Дивіться, фіалки так само, як пшонка, вони ростуть де хтять. Але це гарно. Коли весною ще нема такого великого асортименту, скажімо так, квіточок, то це радує око. В цьому році моя форзиція мене радує. В тому році було, ну, квіточок, може, зо два десятка. Майже голий кущ стояв. В цьому році це краса. От. Це одна із вейгел. В тому році я купила кілька сортів вейгел, це гарно прийнялось, гарно почувається. Це астільба. Тут два кущики, ще в іншому місці є астільба. Я пересадила. Це те, що я із того, що я встигла пересадити до хвороби. От зараз поки що ходжу і тільки дивлюся. І собі вже думаю, куди, що, як я перепланую, як я пересаджу, тому що тут все буде треба переробляти, тут треба буде до колодязя робити доріжку, щоб можна було підійти і в болото, бо як дощ паде, то земля чіпляється до ніг. Подивіться, пшонка, бачите, вона вже і тут, і тут вона собі куди хоче, туди йде. І за воротами, за забором у мене ця квіточка вже є. А це я вже знімала з обіду після дванадцятої години, у нас проморосив дощик, але перед тим набігли хмари і квіточка ця закрилась. Вона закривається ще до того, як починається дощ, тобто можна орієнтуватися по ній. Бачите? Якщо вигляне сонечко, вона відкриється. Ось таке сьогодні невеличке відео у мене вийшло. Бажаю вам всім доброго здоров'я, мирного дня, мирної ночі. Всіх вам благ. До нових зустрічей!